Майже дерев'яний велосипед. Ровер, середина ХХ століття. Дерево, метал та шкіра.
Виступаючих карнизів.
Угу.
Так що отаке. Розписаний храм був пізніше, вже Потоцькі до нього не мають ніякого стосунку. Це був 1870.
А цей рід якось він закінчився, да? Чи вони в інше місце кудись перейшли?
Ні-ні,
Потоцькі?
у Йосипа був, який, по суті, перетворив фортецю на містечко, були там донька і син Станіслав.
Угу. Угу.
Потім, коли ота друга, третій поділ такий то Польщі, Станіслава відправляють десь там в Росію, ніби на повишення, але не на повишення.
Угу.
Тут містом така Косаковська була, потім ще якийсь родич непрямий. І так воно потім якась була криза у Польщі.
Угу.
Тут уже була Австро-Угорщина після 1772 року, вже не Польща. Тобто вся територія ніби вже Австро-Угорщина, але місто ще Потоцьких належить. А потім отой Протасій Потоцький, останній з тих Потоцьких, який володів містом, він був дуже хороший такий,
Дипломат чи як це?
ну, мав він маєтності, мав підприємства якісь, ну, він обанкротився раптово, він там, у нього гроші всі були у бізнесі, то все пропало, і практично за якісь там, ну, копійки австрійська влада викупила в нього місто.
Угу, угу.
Ну, від того маєтку, звичайно, нічого нема.
А. Ну там тільки брама, да, і ну нібито, да. Угу.
Брама, і то також та брама не з Потоцьких.
Ну да, може бути.
Там був військовий шпиталь з часів Австрії.
Угу.
Кажуть, що там ліве крило якоби з того комплексу залишилось, але від Потоцьких, так грубо кажучи, там фундаменти, все решту побудоване зверху за Австрію.
Ще залишилось, да? Ну якось щось ми так. Угу. Ну да. Так, оце герб такий.
Так.
Ось фотографія. Угу.
Експозиція, оце вівтарна частина.
Ага.
Оце костьольна скульптура, це є, тут у нас ікони, тут була із Космацької.
А, це сучасний вигляд, але ваша експозиція, да, яка була?
Так, наша експозиція. А це оці тут в куточку, ну, цей так, куточок був зайнятий роботами Пінзеля.
Угу. Угу.
Я думаю, що коли ви ведете в інтернеті, це всесвітньо відомий майстер. У Луврі оці три ангелика подорожували до Лувру.
Угу.
Зараз у нас
Аж
Так, всі молоді, гарні, очі розумні.
молодих дуже багато. Так. Жили б, жили б ще і так вдається. Дуже багато людей так жили всі ж це ж так. Що я так розумію, що люди хотіли, ну, самі. Я потім.
А закінчився ті, хто хотіли.
Я це розумію.
Ми пам'ятаємо всі, Янголи летять до неба, янголи.
А ті, хто тут.